Як тут світло. А, коротше, історія така.
Да, скажи.
А, в Києві є такий заклад, а, називається Купідон. А, ну, хто знає, хто знає, той знає.
Сьогодні там був.
І там е, кожну суботу проводиться така собі... Е, проводиться досі, да?
Да, да, я сьогодні там був.
Перша кава називається подія. Е, там є модератор, люди читають вірші, і модератор визначає, хто виграв, типу, хто найкращий вірш прочитав. От, я пару років тому це ще було валідно, типу, це було круто виграти першу каву, зараз вже так. А, і я ходив там кожен тиждень, кожен місяць, там, роками ходив, прочитав більшість своїх текстів там, але виграв тільки один раз з наступним віршом, чи віршем. Коротше, що, мабуть, теоретично робить його найкращим з моїх. Де він зараз? Ладно, прочитаю по пам'яті. Нас поспішно покидає сенс. Це я особисто послав його нахуй. Казав собі, ніколи не закохуйся у поетес, та продовжував іти з ними на одну плаху. Сенс вже за обрієм десь виблискує, ніби вершечок ядерної поганки в пальцях у хлопчика, що уявив себе богом лісу, крутить його в руках, прикладає до своєї моральної вавки. Сенсе, завжди я не хотів так грубо, що ж я без тебе скажу пустому листку? Тисячі букв складаються в слово Іуда. Уходиш? Ну і пиздуй. Сенс покидає мистецтво поспішно, ніби директор проданого заводу спорожнілий цех. Ти ж, здається, хотіла стояти присвятою в чиємусь вірші. Як тобі цей? Дякую.